Є знижки на Helpex Anticold 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Хороший врожай стане розкішним. А скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
На початку сезону кожен городник мріє про щедрий здоровий врожай, а ще бажано на декілька тижнів раніше, ніж у сусіда. Всі ці задачі допоможе вирішити тепла грядка. Як її організувати, я сьогодні і розповім. Теплі грядки можна закладати навесні одразу після сходу снігу та коли земля трохи прогріється. Місце виберіть, яке освічується цілий день сонцем і бажано не в низині. По своєму типу конструкції теплі грядки відрізняються. Вони можуть бути або припідняті, або заглиблені. Я надаю перевагу припіднятим. З ними легко працювати і виглядають вони досить естетично. По розмірам ви можете обирати на власний розсуд, орієнтуючись на конфігурацію вашого городу. Але не робіть їх дуже широкими, для того, щоб ви могли дотягнутися до середини грядки з обох боків, адже ходити по теплій грядці забороняється. Розміри моєї грядки такі: 3 метри в довжину, 1,20 м в ширину і 20 см в висоту. Я обрала звичайні дошки для того, щоб зробити каркас. Це зручно, недорого, але є один невеличкий мінус, що вони можуть бути недовговічні, і через декілька років їх необхідно замінити. З конструкцією розібралися, переходимо до заповнення грядки. Це схоже на приготування багатошарового пирога. Вниз в нас ідуть органічні рештки. Навесні з цим проблема, але ви можете використати опале листя, яке залишилося у вас з осені, або органічні рештки на городі, або якщо ж ви заповнювали взимку компостну яму, то можете взяти рештки звідти. Засипаємо рештки товстим шаром. Для пришвидшення процесів прогрівання та компостування їх краще подрібнити. У процесі розкладання великої кількості рослинних відходів виділяється не тільки тепло, а й вуглекислий газ, що сприяє утворенню поживних речовин для рослин. В таких грядках рослини розвиваються набагато швидше, а також вони більш стійкі до багатьох захворювань. Для наступного шару нам необхідна активна речовина. Я візьму перепрілий кінський перегній. Можна використати недозрілий компост, але ні в якому разі не беріть свіжий перегній. Він підходить для осінньої грядки, а навесні – ні.
Ретельно проливаємо ці два шари і по такому ж принципу закладаємо майже всю висоту грядки. Лишаємо невеликий шар для родючого ґрунту. Ми можемо взяти той же ґрунт, що ви дістали з грядки, а можемо приготувати спеціальну суміш, враховуючи особливі потреби кожної культури. Ще раз все ретельно проливаємо та залишаємо на пару тижнів для того, щоб грядка починала працювати та активно розігрівалася. Щоб пришвидшити цей процес, можна накрити грядку темною плівкою. Така грядка прогрівається на 2-3 тижні раніше. А це означає, що ви можете отримати надранній врожай, а також зібрати 2 або 3 врожаї за сезон. І ще одна суттєва перевага – те, що протягом сезону вам не знадобляться ніякі добрива. Адже ми заклали достатньо органіки, вона буде живити ваші рослини весь сезон і не один. Але є і невеликий мінус. Такі грядки влітку дуже швидко пересихають, тому необхідно організувати регулярний полив. Можна зробити це за допомогою ось такого крапельного поливу, або просто частіше ходити з лійками. Також до органіки має надходити повітря. Тому якщо верхній шар ґрунту у вас покривається кіркою, то обов'язково його розпушуйте або ж проколюйте грядку вилами. Якщо ви ще не практикували організацію теплих грядок в себе на городі, раджу спробувати в цьому сезоні, і результат вас неодмінно здивує.